Під час Другої світової війни будівля сильно не постраждала. Плюреман передбачив майже всі виклики історії. Він зробив цю будівлю вогнестійкою, тобто використав цеглу і використав стальні елементи, уникаючи дерев'яних елементів. Але він не передбачив, що Вроцлав може затоплювати. У 1997 році під час затоплення Вроцлава, коли вода надійшла до підвалів архіву, працівники бібліотеки понад 100 днів рятували архівні дані. З 2013 року книжки з цієї бібліотеки почали переноситись до нової, а на цьому місці почав працювати історичний факультет Вроцлавського університету.